Усім привіт, друзі! Сьогодні у мене появились нові футбольні карточки, друзі. Нарешті вони у мене появились. В, у мене є отакі великі. Да- Давайте я вам покажу. Перша це Ламіна Ямаля. Ось велика Ламіна Ямаля карточка. Ось така. Ззаді те же саме. Я не розумію. Ну, мені прислали посилки з великими карточками. Давайте. І ще Ламін Ямаль. І ще Ламін Ямаль. Тепер пішло друге. Ось цей зараз почитаю. Фо... Флоріан Вітріз. Вітріз. За Байер грає. Ну, лі, ну, напишіть в коментарях, я, я просто плохо. е, Ну, я знаю його, ну, плохо його фамілію читаю. Е, іде у нас потім Лаутаро Мартінес. Мартінес, Мартінес, Мартінес. Мартінес це у нас із Інтера Мілану. Ось таке ззаді. Ну, як завжди. Ви вже бачили дві часті по альбому. Я в- це випустив два відео. Два відео дев'ятнадцятого січня. А зараз уже сьогодні одинадцяте лютого. Іде у нас зараз Федеріко Кієза. Ну, він зараз за Ліверпуль грає, не за Ювентус, наверное, щось перепутали. Ну, понимаю, що перепутають. Де він вообще грає. Офіціал FIFA. Офіціал. Зараз розкладу. Давайте я вам покажу в альбомі нові карточки. Так, на першій сторінці нічого не змінилось. На другій, ну, не змінилось, а на, ось на третій мені не було ось цього корейського футболіста з цього із корейського клубу поставити у сюди. Ну, я поставив де Флумінензе. Флуміне... Друзі, в мене ще така новость печальна. Що Марсело завершив кар'єру. Так. Він грав за Флуміненсе, за Реал Мадрид. Давайте продовжимо далі. За Байер у мене нова карточка з альбому. Це ось ця. Ну, ще Ветріза великого можна ще далі. Ро... Його зва... Цього звати із Байера Роберт Андрій. Ну і напишіть в коментарях, Як його звати? Ну, а Роберт я вже поняв. Так, іде у нас П С В, нічого не змінилось. І ще одна тут просто карточки. Інтера нема. О, в Милані вже нові є. Перший це Самуель Зузуке. Вот это. Ось цей ось. З, ну, нігерієць, там он, он, англійський язик. Зуки. Я не можу почитати нігерійський. Далі у нас іде Андре Пірло. Ось такий нова карточка. Вона ще не було Пірло, а сьогодні випав. Друзі, я на це не знімав. Ну, я м, можу сьогодні зараз показати мої нові карточки. Опять у нас цей К'єза. Ну, повторка. Ех, повторка. У мене вже чотири К'єза, це- а це не новий. Андре Камбіасо. Ось цей. Іде у нас Атлетико Мадрид. У нас Жосе Марія Імензе. Ось цей. Зараз. А, господи. Зараз вставлю. Зараз вставлю ось цю картку. Все, наконец-то вставив. Іде у нас Арсенал. Два уже гравця у мене є. Перший це Ленар... Леонардо Троссарда. Ось цей. Помните, я отак тільки. Вот.
Господи, ці картки сложно внизу тільки вставляти. Вверху легко там. Так, іде у нас Бре. Бран. Іде. Ну, напишіть в коментарях, як його звати. Іде у нас Рамен Хара... Ра- Харіт. Барселони. Ось цей Кобаріс. Чи Ой, Бендоак. Ось цей. Роме Гомез. Ось цей. Ось цей я можу. Френд Менді. І Ендрік. Ось цей Ендрік. І ще у нас іде Манчестер Сіті Едерсон. Доку. А, а.
М, Іде у нас в Баварії значок у мене на, нарешті Баварії є. Ось цей. Гаррі Кейн. Де Лігт. Іде у нас у Бенфіки. Значок Бенфіки є. А. А у мене е, в Бенфіки тільки значок появився. А ось ось цей у мене є като, катона. Оцей з Ференцвареша. Іде у нас Варга. Ну і все, друзі, у мене закінчились на цьому карточки. Більше у мене немає нових карточок. Всім, друзі, пока!